Я чувствую, вы знаете, как как вообще чувствуется, ну, покойник, грубо говоря. да, Нема никакого такого, знаете, как говорят: там запах какой-то могильный, запах формалина, разложений, каких-то нету этого всего. Вот. Сначала вы чувствуете присутствие. Вы знаете, как будто вот кто-то к вам подошел. И это такой маленький, какой-то как легенький холодок. То есть вот наяву вот видеть что-то уже дальше, это я уже бачил там в лет 18-19. А поначалу я чувствовал такой маленький холодочек. Вот знаете, как он подходит ко мне, вот на кровати, когда лежишь. Потом ты ощущаешь, как тебя начинают гладить по голове, знаете, и это вот такое чувство, как будто кто-то стоит возле тебя, и вот так вот начинает дотраиваться к тебе, вот так вот по голове, и ты чувствуешь вот этот, я не знаю, как это объяснить, маленькое такое прикосновение, и оно как будто вот как по волосам, поняли, оно идет вот так вот. легенько Лёгенько, лёгенько отак, дивіться. От так раз, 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 і отак от. Так, і ви відчуваєте, як будто хтось торкає. Я спочатку не понімав, що це таке. Я думав, що це глюки в мене, думав, тому що я ж на нього не бачив, а коли відкриваю очі, як щекотка, правильно, ви, Юлечка? Може, хто-то із вас слышал, я чув. Вот. І потом, коли відкриваєш очі, ти цього не видиш. Це було десь мені, наскільки, ну, ну 15-16 років. А потом що було? Щас розкажу. Це, от із от таких нюансів в детстві, що були. А дальше я вже, Андрій Сущності, це я вже бачив в 19-20 літ. Було такое дофамін, Фемін, много раз. Я й домового бачу, я вам щас розкажу, як він виглядає. І смерть бачив, розкажу, як виглядає, будете бачити. І чорта я бачив. Я бачу, як він виглядає, я його бачив теж. Дивіться, щас, значить, щас уже, щоб розказати дальше. Потом что случилось со мной? Потом мама, она еще на тот момент работала в ту диспансере, она ходила к одной бабушке, и бабушка гадала на картах, обычных игральных картах. В эта бабушка, ей было, может, лет под 90, у нее была... Трофічі язви на ноги були, у нього була астма. От, удачно зайшла. Я знаю, що ви таке любите, але ви лайкайте. Бо як не будете лайкати, я далі розказувати не буду. І це, і у цієї бабусі була астма і трофічні язви на ноги. І мама після роботи я знаю, що у мене приходять. Ні, Адріана, таке теж мучу запахи. Дивіться, і... значить, мама приходила робила її перев'язки. І один момент... Мама, коли приходила, я прийшов з мамою. Я до сих пор пам'ятаю цю бабушку. вона розложила карти, звичайні граництві карти. И я от вам зуб даю, не брешу. Бабушка розказала мені все. Що зараз у мене є до цього моменту. Все розказала. вона розказала це без мами. Мама була десь в другій кімнаті. А нам розказала все. Вона розказала, що я переїду в іншу страну. Вона сказала, що я повернуся з цієї країни в Україну. А вона розказала, де я буду вчитися. От я цю бабушку вспоминаю. зараз сльози на глазах будуть. Потому що не брешу. От вона мені розказала все. Она сказала, що я закінчу один університет. Она сказала, потом ви уїдете в Італію, будете вчитися там, сказала. Потом сказала ще третій закінчите. Она сказала, довго будете вчитися, потом сказала закінчите четвертий, типа вищий університет. От. І, ну, короче, вона много що розказала, не буду вдаватися в подробиці, та бабушкам доньше розказала. І, короче, потом проходить время, і я як-то був в лікарні. Вот. І, ну, і сам, по-моєму, був в больниці, щось мені там треба було віднести, ну це вже мені було, ну, може, років 17, я не знаю, ну, 18, десь так. І я віжу в больниці цю бабушку. І ця бабушка ко мені підходить і говорить, говорить, вона мені ще так тоді сказала, говорить, «Николай, а, а, я хочу, щоб ти ко мені прийшов, мені треба кое-що тебе розказати. Вот так вона мені сказала. Она была, знаете, ну, она, во-первых, с виду такая была страшненькая, вот как ведьма, понимаете. І она хрипела. У нее у ну, вот, когда человека вона она вот так вот розмовляла хриплячим, шиплячим таким голосом, і мені було так страшно, Тоді думаю, как я к ней прийду? І она сказала: Прийди ко мне завтра в 12 часов дня. Короче, я профилов. Я не прийшов, я забоявся, проходить время. Я йду в обід, на наступний день проходжу її дом, а під домом похорони. вона вмерла. Вона звала в 12 років дня, перед своєю смертю, за день до смерті. Я вже розумію, що вона хотіла. Я просто ці пазли, чому так. А я на наступний день йду, а вона вже вмерла, в неї похорони. Були. Но що я вспомнил, в неї були. Вона брала мене за руку, отак. Я зараз до сих пор це пам'ятаю. Вона розкладала карти, вона старенька така була, і вона мене отак брала за руку і довго отак мені держала руку. Дуже довго держала руку. Отак, от, знаєте, от прямо ж не то що сильно, а от вона коли гадала, да, хоронили в той же день. Ні. От вони, вона коли гадала, вона отак брала мене за руку. Отак от, держала довго довго руку, а потім карти розкидала. І е, карти вона мені свої не віддала. Я думаю, до сих пор, мабуть, карти в неї там лежать вдома, я не знаю, бо в неї не було ні родственників, нікого. Може, там квартиру соцслужба забрала. Я ж, я ж не знаю. От, і е, і після того моменту, от я чому я сопоставляю з цим фактом? Я не знаю, правильно це чи неправильно. І після того моменту, як вона це зробила, як вона, вона померла, у мене як почалося це просто був тихий ужас. Ви собі навіть не представляєте, що це. І в основному оно більше всього, знаєте, як воно почалося, отак от сидить. Це було десь мені вже після 18 ті Сидиш, дивишся на людей, і ти їх отак як сканіруєш. Понимаєте? От дивишся на чоловіка і тобі приходять картинки. Я з себе був в шокі. У мене навіть є надвірні люди, до сих пор е дівчинки, яким я розказував, я сам фігівав, як я розказував. Я вам чесно, от я пам'ятаю, я помню, сидимо ми в кафешці, от Віра, покусина не дасть збрехати, вона мене знає. Ми сиділи, була одна така дівчинка-рижа, і вона мене щось спрашувала, а я сижу. І мені, як починають приходити картинки, я їй розказав, де її парень живе, де коротше, скільки в неї буде дітей. Я розказував навіть, пози, як вона сидить на кроваті плаче. Я навіть не знаю, знаєте, от таке якийсь як транс, якийсь хірельного знаю. Ти сидиш і тобі показуються картинки. Я дуже багато це почав розказувати, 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 сканувати, сканувати. і потім я поїхав в Італію. І коли я поїхав в Італію, то там було ще хуже, я вам чесно скажу. Там було, звісно, дуже хуже. Почему? Потому що там ми жили на на перекростці. Поняли, що таке перекростик. Ми жили в частному домі, на перекрістки. Такий був перекросток, все время там аварії були на тому перекростці. Ми знаєте самі, що таке перекростки. І ми жили в частному домі. І там, в чесному домі, як почалось, там я бачив все. Значить, Що саме перше було? Спочатку до мене приходили. Я ж ніколи не розумів, думаю, відкуда в мене це. Я розумів, що все. Ну, З как бы, релігією покінчено, я розумів, що я вже не віруючий, тому що з кожним днем я теряв віру і я розумів, що щось не те. І коли я вже лежав, Бывали такие моменты, что лежишь ночью. Да, кому-то, знаете, это рассказать, да, кому-то, может, это будет смешно, кто-то видео нарежет, снимет в YouTube, в TikTok, и еще что-то. Да, в принципе, похеру. Я не больный человек, я адекватный человек. Вот. И э, вот лежу я ночью, после 12 часов, лежу на кровать. И я вижу перед собой, вы знаете, как вот это в этом, в Гарри Поттере, у эти дементоры летают. Я вижу себя, от, знаете, как будто я наблюдаю за собой на себя со стороны. Вот я лежу, и я вот так стою сбоку и дивлюсь, я лежу на кровати, а они вот так вокруг меня летают. Що, почему говорю они? Вот летают белые и черные, вот такие, знаете, как тени они вот такие длинные, и они вот так между собой летают і вони не можуть до мене дотронутися. понімаєте? От я лежу, як лежа фільмі вільний. Я лежу на кроваті, а вони не можуть до мене підлетіть. Вони между собою б'ються, бьются. Вот так, как иньян. Ти лежиш, а вони починають отак от літати, кружити, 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 понімаєте? а я лежу на кровати, і я не можу, я понимаю, що вони до мене не можуть дотронутися. Понимаєте, какой-то как бар'єр стоит. Вот. И все. То есть, получается, они летают вокруг меня, знаете, как борьба у них идет между собой. А я вот это э, лежал ночами и думаю, к чему эта борьба, думаю. Ну, а потом до меня дошло. Дошло, что до меня? Что, скорее всего, они просто, понимаете, бьются между собой, чью сторону я приму. Вот так мне, скорее всего, казалось, понимаете? Только так, по-другому никак. То есть... Це 100% було то, вони просто билися між собою, щоб, щоб кожен хотів, щоб я перейшов на їхню сторону. Ну, от грубо говоря так, да? тому що в мене були такі мислі. О. І потім що? Після цього був якийсь -то случай. Теж було десь так. Все, коротше, починалося, я вам так скажу. Самі такі плохі, хто приходили, вони приходять після 12 часов ночі. От зараз вам скажу: ніколи не бачив, як виглядає смерть. Нікоди не бачу. Значить, немає ніякої коси, я вам скажу. Отаці сказки Андерсена, коса, капюшон на голові, ще якась Ні. Значить, лежу я в 12 часов ночі, і тільки потім мені розказала одна моя знайома, що буває, що смерть приходить з голови, а буває, стоїть у ног. Як стоїть у ног смерть, значить довго буде жити. Як стоїть у голови, забере. І от дивіться, як було: 12 часу я лежу, відкриваю глаза, я на кухні тоді спав. Відкриваю глаза, і в мене починає колотити биться серце. Отак от прям зжимать. Мені е, не вистачає воздуха. Я відкриваю очі, дивлюсь отак от в потолок, потім я е, свій взгляд перевожу на ноги, стоїть в ногах. Отаке. От знаєте, як об'яснить. Значить, якась така сущність, довга дліна, метра два таком, як, знаєте, дунеманті, а такий як капюшон чорний. Ліця не видно, рук нету вообще, просто щоб ви розуміли. Просто сущність чорна і лицо отак от розмита. Поняли? Размита. Нема глаз, нічого нема. Ліцо, отак от просто як розмитає лісо. Ніякої каси, нічого нема. І я розумію, що я ще скрякну. Длінна дуже була, двохметрова точно длінна сущність була. І я розумію, що мені зараз буде піпець, я розумію, що в мене зараз либо серце стане, либо інсульт буде. І я починаю хреститися. Я починаю хреститися, я хрещусь, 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 починаю читати «Отче наш» і мене попускає. Все, я починаю хреститися, читати відчинаш, у мене серце попускає, і ця хрень раз і пропала. Мне виды медведя приходило один раз, один раз как капюшоне. Э, такой знаете, это не как капюшон был, оно такое, как знаете, как монашки носят, вот такая вот штучка была, и вот тут просто круг такой был. Поняли? Я потом, я не знаю, может кто-то из вас видел, не видел, ребята тапает, мало тапает, почти 2000 человек никто не натапал. Я ничего, это не, не фантастическая история, сейчас вам расскажу про черта мреты. Вот. А потім в мене ж багато є таких знайомих, яких займаються, Я потім спросила, е, і вона мені сказала, що якщо в ногах стоїть, довго жити будеш, каже. а якщо до голови прийде, каже, забере на наступний день. Ребята, зараз в мене цього мало, тому що я це не розвиваю. Я не хочу. Я багато днями лежав і казав, відставте ставте мене в спокою, відстаньте від мене. Потім я вже собі купив такі гральні карти, потім я купив собі просто карти Таро, щоб ви розуміли, як я працюю на картах Таро. Я не учу книжки на картах Таро, Це, знову ж приходять в голову картинки. Розумієте? У мене немає як у других людей этих розкладів по книжках, по журналах. Вони вчаться по курсах каких то Ні у мене такої, помієте? От у мене абсолютно другой підход по картам Таро. У мене такого нема вообще. вообще нема. Потім, що я ще бачу? Ну, душі умірших таке. Один раз було, э, чесно, не буду лукавить, колись ми з подругами в Італії э, купили дош, дошку Уіджі і визивали мертву душу. Було таке. Визивали, але прийшла, к сожалению, плоха сущність, яка почала літати по квартирі шар большой. І потім, слава Богу, ця сущність вилетіла в форточку. Вилетіла, Бо був такий стук, грохот видно, як вилетіла. І потім ще Настя після этого. Кожні дні слышала, як будто хтось ходить по кімнаті. От Настя, ми зараз з нею навчаємося не вже давно, вона десь в Вот. живе. Це було, я не брешу, чесно. Ну, я карти не кидаю ніякі та році, тільки по моєму желанию, коли я захочу, я цим взагалі не займаюся, дуже рідко. От, таке було. Потім вона сама улетела, форточку вилетіла. Була. Ми доску віджі купляли, брали блюдечко, призивали. Ми хотіли бабушку визвати її. А вийшло, що хтось другий прийшов, зрозуміли? Це дуже опасно. Потім кого я ще домового бачив, не знаю, бачили ви чи не бачили домових, як ви його бачили теж. Сущне як ска... облачко теж було, да? от так? Отакий кругленьке, тільки чорне, з густок здоровий, чорний. І він отак почав літати, літати, а потім різко раз і форточку вилетів. отак. Ні, рай я не бачу. Я не вірю в рай. Моя подруга бачила домового, я теж бачила домового, Танюша. Я слышала, коли маленька. Ви знаєте, я вам так скажу. Зараз я чорта розкажу і все. Домовий. Чи можуть померші спілкуватися з живими? Дивіться, я вам так скажу. От коли от це знімають в битві екстрасенсів, що. что живые люди общаются с мертвыми, что они им что-то там шепочат, говорят, это все чес. Они либо приходят в снах, либо показывают картинки, либо они дают какие-то знаки. Вот, вот так вот бывает. То есть так от напрямую, щоб я собі там сів і визвав кого-то мерз помертвого и сів з ним говорив, такого нема. То есть это либо какие-то голоса в голове могут быть, вот такие вот, либо картинки, либо знаки. Вот это одно, ну вот так, поняли? Ну, я, не забываю, я просто вам кажу, вы мене спитали, кажу. Ко мне мертвые во сне приходят. Ну, це треба бути медиумом, да. Пейте, чого я не артист, я не шучу пить. А шалить, на нечлят таки слушать. Пишіть, а, от домового. Значить, слухайте. Я ніколи цього домового не бачив. Ну який в мене був прикол? Мама з папою ходять на роботу. Короче, я лежу в, в цьому, не розумію, що за прикол, раз мені двері в туалеті відкривається. Раз закривається двері туалет, думаю, що за хрень? Я заметив це кожен раз. А потім я встаю утром, у нас такий був мусорник маленький, е красний. Він так відкривався з кришкою, я на нього смотрю. Значить, що я віжу? От дивіться, домовий, як я його виділ. Це не гном, не якась ігрушка, статуетка. Нема в нього ніякої бороди, шапки нема. просто тупо вот такая маленькое, черная, как тень вот как бутылка вот такого размера вино такой манюсенький был, и нету какого-то такого знаете лица чтобы было внятно видно что это как ребеночек маленький нет просто как черное такое пятно но оно большое в форме маленького человечка понимаете и он стоял возле мусорника все время и все время смеялся. Ну, вот не было он волохатым, я не знаю, может, вы волохатого бачили, нет. Не было никаких глаз. Вот он просто такой тем, знаете, как чер черная тучка, но тільки вот така была в виде маленького человечка. Вот, ну, это я його бачив, коло він стояв. А потом, дивіться, что я вам хочу сказать: он со мной не говорил, ничего не, не делав, он тільки смеявся, іноді двері мені відкривав. А потом приходили ко мне ночевать мои подруги. І тільки тоді я понял, що цей домовий мене захищав. Бо мені я ще з мамою teda розмовляв, і мама тоже його виділа, неоднократно. Просто мама мені ще раніше не розказувала. Значить, прийшла до мене начевайть одна подруга. Просипається утром в шоці, говорить: "Я не могла спать. Это какой-то пипец", говорить: "Я сплю. На мене что-то вылезло, маленькая такая, почала мене отут, каже, душить, отак руками, каже. потом, кажется, почало так брать мене, каже за ночнушку, отак держать на ночнушку и каже, каже. Я глаза оборушиваю, а потом оно, каже вылезло на ручку эту, на кухні, поняли? Завесило, каже, каже, на ручку кухонку, начинаю так, каже, на ручку висить і ржать. И так як ребеночек, хахотать. Я даже всю ночь не могла заснуть. А я потом сел и думаю, стой, а может это он? А потом, знаете что, потом я поразмышлял. И я понял, что этот домовой э, защищал, выгонял из дому. Он ему не нравилось, когда кто-то ночевал дома. И когда кто-то ночевал на моем месте, на кухне, где я сплю, он делал все возможное, чтобы этого человека из дому прогнать. Понимаете, какой прикол был? Понял? Я не знаю, як, як ви його бачили, але ну, я його так бачу. Бачив НЛО. Тимоша, НЛО я бачив два рази на Західній Україні. А вот. Но я не виділ ніяких інопланетяні, нічого я не видел. Просто таку круглу тарелку видел, як летіло. Все. А, зараз чорта розкажу. Значить, як я бачив чорта, Слухайте. це було. Е, я ночував один раз і залишився ночувати у друга. У нас мами в місті дружили, ми в місті жили в общежитті через кімнату, а в нього е, мама гнала самогонку. І ми колись залишилися ночувати, значить, отак, лежу я. Це нам було, то я не пам'ятаю скільки 13-14 років. Отак, коротше. Одна и вот тут другая кровать. Я лежу тут, а він тут может метрів через 5 друга кровать. Просыпаюсь я ночью. Відкриваю глаза, смотрю картину. Сидить на ньому. Это было где-то 4 часа утра. Сидит на naм черт маленький. Как он выглядел? Не такой большой, как человек. Ну, такий, ну, может, хай, ну, блин, ну, 1,10 где-то. Он сидит на ньому. Таке в нього ліцо, знаєте, як у криси, такі вуха. Значить, я щас не прикалуюся, я вам реально щас розкажу. Потім такий длінний хвост і на хресту така, як чупринка. І у нього не було в нього рог, і копита в нього такі маленькі. і він сидить на ньому і починає його за шию, отак душить. Я ж прокидаюся, отак сідаю на кровать, я хочу щось сказати. А у мене речі нету. Поняли? Я рот відкриваю, а слова не абсолютно. Я хочу кричать, хочу кричать, сказать, що ти типа робиш, і він на тобі сидить. А в мене слова не... все, як будто мене паралізувало. Я сижу, я хочу встати, я не можу встати. Понимаете? Мене отак, як до кровати, я отак сижу, прикований, я не можу нічого сказати, я не можу пошевелиться. А звука немає ніякого, просто тупо. Я рот відкриваю, а звук не йде. І я не можу ні встати, нічого не зробити. Отак я його бачу, наутро вже проснувся. А ви перед... Ні, ми мене дегустірували самого ні. Артист. Та чого артист, я вам правду розказує? Я не брешу. Я не знаю, що ж жде да людину після смерті. Те ж саме було пише. Теж з перебою. Та я не п'ю, Сереж. А коли я наутро проснувся, йому це розказує, він каже, я нічого не знаю, нічого не бачу, він навіть не пам'ять, таке присоє. З другом нормально все. Живеш, женився. Вірите в старога, да не вірю. Деколи п'ю. Ой, мене вже сил нема. Цей сон, цей сон. Вэтапа это че миллион двести хорошо. Мені ще ночі сны.